Пропаганда руського міра та підтримка окупантів. Слідчі С Б У викрили агітатора з Івано-Франківська та організаторку так званого референдуму з Бердянська. Усі деталі дивіться у наступному сюжеті.
Мешканець Івано-Франківська у соцмережі агітував за «руський мір». Як виявилось, чоловік – колишній радянський військовий, уродженець Російської Федерації.
У своїх профілях він поширював дописи на підтримку Володимира Путіна та бойовиків незаконних збройних формувань. На початку року С Б У повідомила йому про підозру, зараз досудове розслідування завершено і обвинувальний акт з обвинуваченням за статтею чотириста тридцять шостою другою – це поширення матеріалів, в яких міститься глорифікація осіб, які вчинили збройну агресію проти України, в тому числі представників незаконних збройних формувань та збройних формувань Російської Федерації.
А от мешканка Бердянська, яка до окупації була громадською активісткою, займалась там організацією незаконного референдуму.
Як керівник штабу, колаборантка допомагала окупантам налагоджувати російське телемовлення на окупованій території і активно займалася підготовкою незаконного референдуму. Від імені руху «Ми вместе з Росією» вона взяла участь у форумі, де проголосували за приєднання Бердянська до Російської Федерації. А на вулицях міста було розміщено білборди з її фотографією та агітацією за Росію від її імені.
Під час псевдореферендуму колаборантка була головою комісії з охорони громадського порядку на одній з так званих виборчих дільниць Бердянська.
За участі озброєних російських вояків вона ходила по домах місцевих мешканців і за допомогою психологічного тиску з озброєними людьми примушувала їх до участі у незаконному референдумі. Фігурантка обвинувачується за частиною п'ятою статті сто одинадцятої першої «Участь в організації та проведенні незаконних референдумів».
Чоловікові загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до п'яти років з конфіскацією майна. А от колаборантка може провести за ґратами від п'яти до десяти років. Незабаром Івано-Франківську її судитимуть заочно.